В Д. Час не жде. Кілька завваг на тему збройної сили. Двадцять літ не сходила зі сторінок української, зокрема націоналістичної преси, проблема збройної сили. Вона була одною з тих тем, що до них заєдно поверталися історики, політики, публіцисти. Потреба аналізи причин нашого програшу в тисяча дев'ятсот сімнадцятому — двадцятому роках накидувала цю тему протягом згадуваного періоду нашої історії. Не будемо переповідати тут історії років революції, що так фатально заважили на дальшій долі українського народу. Ми твердимо тільки, що визвольні змагання програли ми через нашу політичну незрілість. Українська збройна сила в тисяча дев'ятсот сімнадцятому — двадцятому роках якраз була вірною відбиткою цієї незрілости. Ми не хочемо цим твердженням стягати її з висот, на які вона себе своєю героїчною боротьбою поставила. Ми можемо тільки за одним із наших передових політичних письменників повторити, що перед героїзмом і моральною величчю українського вояцтва тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцятого років стоїмо з німим подивом, бо всякі слова похвали були б блюзнірством. Та це ні на мент не заслонює нам факту, що українська сила з епохи визвольних змагань ні під чисельним, ні під матеріально-технічним оглядом не відповідала масштабам тодішньої боротьби. Нам вкажуть на чотирикутник смерти й ворожу блокаду як на причини цієї неспівмірності. Ні. Її корені сягають тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, цього справжнього року прогайнованих можливостей. Тоді не бракувало ні старшинських кадрів, ні рядовиків, ні зброї, технічного виряду, ні інших матеріальних засобів. Не будемо дискутувати, скільки мільйонів могла Україна вислати для оборони своїх кордонів. На всякий випадок, більше, чим тих кількадесят тисяч, що могли б вистачити Люксембургові чи Монако, але не державі, що на кількох фронтах мусила відстоювати зі зброєю в руках своє право на вільне життя. Писання, про які ми згадували вгорі, не лишилися без наслідків. Сьогодні доказувати просторо в теоретичній площині вагу збройної сили – це те саме, що вломлюватися у відкриті двері. Сьогодні, коли фрагментарно обговорювану тут тему видвигають сама дійсність і перспективи дальшого розвитку подій, ми хотіли звернути увагу на кілька моментів практичної натури. Пересічний український громадянин погоджується з твердженням, що великі теорії розв'язуються кров'ю і залізом.
Не завжди, одначе, здає він собі справу, скільки часу, енергії і фахового знання вимагає оформлення обох згаданих елементів у той складний механізм, що йому ім'я армія. Про що йде? Якраз про те, щоб український народ мав цю армію на час, бо час не жде. Не будемо тут з'ясовувати ні зовнішньо, ні внутрішньополітичної ситуації. Це зроблено в постановах Надзвичайного Великого Збору ОУН. Ми підкреслимо тільки певний розвал одного й можливість краху обох головних окупантів. Йде про те, щоб цей момент не застав нас непідготовленими політично чи мілітарно. Сьогодні знаходимося в тій стадії війни, що годі точно означити реченець мілітарного заломлення цього чи іншого імперіалізму. Це може прийти за рік, а може прийти за кілька місяців. Не улягає сумнівові, що ми використаємо черговий великий шанс тоді, коли матимемо співмірну до завдань, що собі їх ставимо, збройну силу. Мусимо тямити, що тільки збройна сила у виді окремого загону січових стрільців давали реальну базу планам Українського національного союзу й директорії. Вона врешті внівець обернула всі наміри Білогвардійщини покористуватися Україною як базою для відбудови царської Росії. Саме січові стрільці були ядром протигерманського, чи вірніше протиросійського повстання в листопаді-грудні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Мусимо пригадати собі теж, що збройно-політичний чин першого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року був можливий тільки тому, що його ініціатори диспонували певною військовою силою. Саме українці-вояки Львівської залоги й Легіону українських січових стрільців були реальною базою для Українського військового комітету, що перевів чин першого листопада. Де і в якій формі можемо тепер творити збройну силу? Під німецькими крилами? Ясно, що ні, і тому треба використовувати інші можливості. Безперечно, у вирішальний момент будемо змушені використати усе, що тільки буде до використання, але ставити можемо тільки на ті збройні частини, що ними свобідно диспонуємо, що б'ються тільки за українські інтереси. Їх треба творити вже. Чекати пригожих умов годі, бо творити армію тоді, коли треба вже буде діяти, буде запізно. Армія за один день не повстане. Протягом тижня можна зібрати узброєну товпу й ніщо більше. Організування армії, гідної того окреслення, вимагає щонайменше довгих місяців. Не знаємо, скільки їх нам лишилося, і тому мусимо поспішати. І тому нині всякі дискусії на тему передчасності мусять замовкнути. Громадянство мусить зрозуміти, що сьогодні є вже зав'язка цієї збройної сили, побудованої на всеукраїнській понадпартійній і понадкласовій площині, на платформі активної боротьби за У С С Д.
Розуміти і витягнути з того всі практичні висновки. Наша ставка на збройну силу не є теоретичним вірою, ні. Вона є програмою, що її реалізуємо вже. Саме в останньому році ми вийшли з підготовчої стадії і приступили на деяких теренах до організації нашої власної збройної сили. У Висліді, Українська повстанча армія на Волині й поодиноких теренах Правобережжя та Українська народна самооборона на ЗУС-землях. Зв'язки збройної сили існують не як продукт постанови при зеленому столику, а як життєва конечність народу, що не дозволить себе вирізати як жиди, а дальше як вияв суверенної волі створити найважніші передумови до будови У С С Д. Тут саме генеза УПА й У Ен Ес. Збройне рам'я українського народу, що саме у згаданій формі повстало, виросло в першу чергу для самооборони. ОУН, як керівник визвольно-революційної боротьби українського народу, поступаючи згідно з вимогами своєї революційної стратегії, підготовляла й підготовляє реальну силу народу, але старається не вводити її передчасно в бій з окупантами. Тільки там, де український нарід має до діла з більшовицькими і німецькими провокаціями, зокрема з ославленим мордуванням жінок і дітей та нещадним економічним грабунком, він збройно боронився. Більшовицькі банди, що їх завданням є підготовляти нову окупацію України Москвою, були змушені скоро відчути, що їм нічого шукати на українських землях. Також запільні герої з німецьких карних експедицій, що ведуть війну з жінками й дітьми, були змушені зрозуміти, що вони знаходяться не в Камеруні, ані в Дойчес Остафріка, але в Україні. В тій Україні, що для гостя має хліб, а для загарбника зброю. Спорт, який вони почали вправляти, нищення на татарський лад українського населення, починає і їх коштувати кривавих і численних жертв. Смішно при тому слухати, коли німецькі запільні чинники погрожують репресіями за те, що український нарід творить збройні частини. Хто говорить про репресії у відношенні до українського народу в сучасний момент, той забуває, що ми не жиди. Наші вороги мусять зрозуміти, що ніякі репресії не відведуть українського народу від його твердого рішення боронитися і збройно підготовлятися до здобуття своєї держави. В цьому рішенні українського народу активно боротися перед ворожим терором не може нічого змінити провокаційна агітка більшовиків і німців. Більшовицькі партизанські банди намагаються баламутити український нарід, представляючи себе оборонцями його інтересів. Вони усіми можливими засобами намагаються винищувати самостійницький елемент, зокрема українські збройні частини. Але це не вийде. Український нарід добре пізнав, хто така імперіалістична Москва, і тому виповів нещадну боротьбу хижацькому московському імперіалізмові, а на спроби більшовицької партизанщини винищити національний актив відповідаємо зброєю.
Безуспішною буде також німецька провокаційна агітка. Вона на весь лад намагається вмовляти, що українська збройна боротьба – це допомога Сталіну, а навіть що вона ним аранжована. Не варто було б цим провокаційним аргументом займатися, якщо б не знаходилися серед українських інтелігентів такі наївні, що цю брехню повторюють. Тому потрібна наша відповідь. Український самостійницький рух не потребує від німецьких імперіалістів визнання його як протибільшовицької сили. Ми боролися проти більшовиків ще тоді, коли сьогоднішні оборонці Європи засідали зі Сталіном при одному столі. Сьогодні це наше становище не змінилося. Бо хто бореться за самостійну Україну, той мусить боротися проти Сталіна так само, як і проти Гітлера. А щодо того, що наша збройна боротьба – це послаблення Німеччини й поміч Москві, то тут треба сказати ось що. Перше. Якщо йде про лиття води на сталінський млин, то це закид, спрямований на хибну адресу. На сталінський млин найбільше води налив і ллє своєю колоніальною політикою сам Гітлер. Налив і ллє до того ступеня, що млин почав його самого молоти. Сьогодні Сталін спирається більше як коли-небудь на багнетах німецької колоніальної політики. Друге. Німеччина стоїть напередодні розвалу. Вона є силою, яка з українських земель відплине. Це правда. Але рівночасно правда, що за нею йде друга ворожа нам сила – московський імперіалізм. До оборони перед ним ми мусимо готуватися. Оборона вимагає підготовки вже сьогодні. Вона мусить відбуватися на теренах, зараз окупованих німцями. Коли німці в цій підготовці українському народові перешкоджають і коли своєю безглуздою політикою далі б'ють по ньому, він мусить боронитися і вести збройну підготовку незалежно від волі німців. Третє. УПА і У Ен Ес на зараз мають в першу чергу завдання вишкільного характеру. Цим характером визначується обсяг їх дій. Попри це йде самооборона, але, як сказано, вишкіл частин не проходить з дня на день. Тому смішно було б, коли б ми зараз з огляду на німецьку провокаційну агітку відкладали справу, що є основною справою нашого визволення. Врешті треба сказати, ми розуміємо, що нашим ворогам не подобаються збройні частини українського народу. Ми знаємо, що, наприклад, Сталінові не подобається те, що українські збройні частини не вдаряють у військові транспорти на Східний фронт. Не порадимо. Ми підняли боротьбу в ім'я свободи українського народу. І ціллю нашої боротьби зумовлена суверенність наших рішень і дій, суверенність цілої нашої політики, іншими словами, поступаємо так, як цього вимагає наш український інтерес, без огляду, чи це комусь подобається чи ні. На кінець ще одна справа – відношення громадянства до проблеми збройної сили. Поминаймо селянство.
Воно дає для цієї справи все, що може дати, й тому не про нього йде. Ми сказали вгорі, що армія – це надзвичайно складний механізм, який вимагає цілих кадрів фахівців не тільки для поодиноких стягів, родів зброї, але й помічних служб. Їх, ці кадри, мусить дати українське місто. Воно їх дає, але замало. Воно мусить зрозуміти, що час декламацій про добу жорстоку, як вовчиця, і святкових промов на одних теренах уже минув, на інших минає. Проходить час активної боротьби. Щоби вона була успішна, у ній мусить взяти участь кожний українець, селянин, робітник, інтелігент. На спостерігання збоку, на засаду «без мене обійдеться» місця немає. В українські мізки мусить врости свідомість, що тільки власна армія уможливить здвигнення і закріплення української держави та що наших дипломатів слухатиме світ тільки тоді, коли за їх словами стоятимуть готові до бою армії. Даймо із себе все, щоби вона стала дійсністю. Газета «Самостійність», двадцять друге — двадцять дев'яте січня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, частина третя.